Вітаю, друзі, пісочне тісто на жовтках. Масло з цукром збиваємо, жовточки перетираємо, додаємо ложку сметани жирної або майонезу, і ще дрібочку солі невеличку. Духовка вже включена, може я не сказала. Борошно просіяли разом з розпушувачами і робимо таке тісто пластилінове, трошечки-трошечки липке, не тверде, не туге. Ось таке тісто дуже-дуже пластичне, послушне, таке дуже приємне, масляне. Накатали кульки та й печемо, духовка вже нагріта до 200, 10 хвилин, далі зменшуємо і вже до готовності, до рум'яності. Заваримо глазур тим часом, какао, цукор, трішки молока, закипить, дамо ще масло. Дивіться, друзі, коржики не перепікаємо. Ой, ой, вони розсипчаті, розсипчаті. Треба, щоб вони остили, а потім з ними працювати. Глазурь закипіла, виключаємо. Далі додаємо масло. Так, друзі, дивимося. Тут на вікні в мене остиває глазур, точніше, вона похожа на помадку. Читайте, будь ласка, уважно рецепт і спосіб приготування. Коржики остили, крошечки, ви бачили, як охотно воно крошиться. За смаком, друзі, нагадує печиво ромашку з мого дитинства, таке з повидличком всередині було. Далі все просто. Коржички в глазурь дуже обережно, вони хоч і холодні, все рівно дуже-дуже розсипчаті. Потім в крошку і в холодильник. Друзі, ну що я вам скажу? Це дуже смачно. Це смак дитинства, аромат домашньої глазурі, яку мамуля завжди заварювала на тортики, а ми вилизували каструльки після них. Читайте уважненько рецепт та й вперед на кухню.